10 година ранку в столичних парках вже багатолюдна, здебільшого це спортсмени, які починають свій день з тренування. Сьогодні ми познайомимося з маріупольською родиною, яка вже з самого раннього віку привчає малечу до спорту.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Тетяна, розкажіть, як починається ваше тренування? Ви всією родиною взагалі що зараз робимо?
Кожне тренування зазвичай починається з розминки для того, щоб ми зігріли свої м'язи і в майбутньому не отримали ніяких травмувань. Тому починаємо.
Починаємо.
Видих. Малявочка з нами хоче, а її відвезли. До себе і вгору вниз. Мама мене привчила до спорту з 10 років, і причому, що дуже важливо, вона ніколи мене не заставляла бігати. Вона навіть ніколи не казала, що я буду займатися саме легкою атлетикою. Вона так, дитина має бути активною. І просто своїм власним прикладом вона закохала мене в спорт. Я бачила, як вона тренується, і у мене <laughs> перша пробіжка була в 5 років. Мама бігла 5 кілометрів, я кажу: мам, можна з тобою? Мама здивувалась, каже: ну добре, давай. Я з нею пробігла 3 кілометри, це була моя перша пробіжка в 5 років, 3 кілометри. Наш головний спортсмен, найдосвідченіший. Час того, поки ми з нею біжимо, вона мовчить, як тільки ми зупиняємось, вона починає кричати: мам, давай ще бігти швидше.
А як ви зараз з нею прямо будете?
Да, з нею, да, чому ні?
Ну, тоді давайте подивимося, <laughs> як це буде.
Зараз заберемо її. Тільки ж повільно, не поспішайтеся. Я розумію, що ви...
2,5 місяці, і тим паче ви вже з нею займаєтесь спортом. Перше, як ви взагалі після пологів вирішили, що вже потрібно відновлювати себе, повертатися до спорту. І друге, як дитину вирішили привчати?
Я спортом займалася все життя, тому, знаєте, не було такого навіть питання, що я не буду після пологів займатися спортом. Через те, що пологи пройшли досить легко, не було ніяких ускладнень, я змогла досить швидко, в принципі, повернутися до спортивної діяльності. Але, звичайно, я це робила досить поступово. Тобто я не вийшла на майданчик, знаєте, не почала відразу бігти. Я спочатку там розтягувалась потрошки і відчувала свій організм. Вирішила побігати з дитинкою, побачила, що їй це подобається. Перша наша пробіжка була 2 кілометри, вона всю пробіжку проспала, я була довольна, бо до того я не могла її заспокоїти. Потім пробігла 3 кілометри, 4, от нещодавно вже був наш перший пробіг 5 кілометрів.
Я знаю, що з Маріуполя ви виїхали декілька років тому, так?
Так.
Проте ви очолювали, керували напрямком спорту, М-спорт в місті. А як ви взагалі сприйняли, коли була повномасштабна війна, ваші батьки там залишалися?
Так, мої батьки там пробули 72 дні, і з ними довгий час не було зв'язку. Звичайно, я дуже переживала. Ми волонтерили в цей момент, тобто намагались допомагати людям шляхом знаходження якогось зв'язку, якихось перевізників виїжджати з Маріуполя. Тобто, це все, як я могла на той момент допомогти. Дуже хотілося в Маріуполь, але я розуміла, що це там неможливо і нічим це не допоможе. Ось, і коли виїхали батьки, це було, звичайно, таке полегшення, бо до того, такі були нервові зриви, бо батьки не виходили на зв'язок 3 тижні.
В спорт я попала, як зараз пам'ятаю, це був 4 клас. Я виступала на змаганнях за школу, і це був мій перший кілометр. І після фінішу до мене підійшов тренер і запропонував прийти на тренування пробне. Я чемпіонка України неодноразова, призерка, неодноразова чемпіонка міжнародних змагань, ну, кандидат в мастера спорту.
А де ви зустріли 24 лютого тоді?
24 лютого це був Маріуполь. Ну, чесно кажучи, ми не думали, що це буде повномасштабна війна, і сприймали це, що це скоро закінчиться. Це таке жахіття було, що собі уявити не кожна людина може. Дуже боляче за це казати і згадувати. Ми не вибиралися з Маріуполя, тому що у мене мама з братом і з сім'єю була на лівому березі Маріуполя. І у нас була задача витягти їх. Машиною, велосипедами виїжджали до Мангуша. В Мангуші ми пройшли фільтрацію, потім Бердянськ, а потім Запоріжжя. І це був глоток повітря такий, що ми на рідній землі, всі наші. Це було, не знаю, перше таке, <laughs> навіть не можу передати, облегчення якесь. Неймовірно, коли ми могли набрати номер доньки і почути її голос. І перше питання було, що в Україні? Нам казали, що захопили Київ, захопили Харків.
Як спорт вам надає відновити здоров'я ментальне, духовне, фізичне? От ви відчуваєте облегшення після всього пережитого?
Якби не спорт, напевно, це було довше. Дуже було тяжко морально вийти з цього стану. Но спорт допоміг, тому що почалися тренування з людьми, ми почали між собою розмовляти дуже багато. Я не думала, що це так важливо. Для мене теж це було важливо. І Це були маріупольці.
Ви найповажніша частина спортивної родини, і ви також долучилися до спорту. Як ваші тренування зараз проходять? Чим займаєтесь? Хто вами керує зараз?
Я ніколи спортом не займалась, і мені це було не цікаво. А коли ми переїхали в Київ, то я до дочки стала ходити, і мені цікаво. Правда, я так не можу, але як можу, так займаюся. Я все время ходжу до дочки і займаюся як можу. І другий спорт в мене внучечка. Я кожне утро з нею гуляю.
Це вже правнучка навіть.
Правнучечка, да, правнучка.
Які вона емоції вам дає взагалі?
Ой, мене сильно було тяжело, я все время плакала після Маріуполя, а зараз я живу. У мене настроєння, я все время живу правнучкою. Мені дуже добре зараз. Я забула за Маріуполь, забуваю, не забула, але забуваю. Я живу маленькою.
Ви така тилова частина родини, ви не бігаєте, проте ви завжди з онучкою сидите. Розкажіть, як ви підтримуєте на змаганнях? Мені розповідали от ваші дівчата, що ви завжди на підтримці.
Саме таке це ще, коли тільки Тетяна починала юношеські змагання. І проблема, що десь на змаганнях треба комусь речі залишити. І так пішло, і завжди це моє саме пряме, це їх привезти, доставити, десь там треба з речами посидіти, десь щось підтримати. Коли приїхав в Київ, знайомі, багато знайомих, з якими в різних ситуаціях пересікався в Маріуполі. І запропонували роботу. Робота доволі цікава тим, що ти допомагаєш людям, таким же самим фактично постраждалим від війни. Саме перший, це так сказати, об'єкт, як по будівельному, ремонт укриття в Ірпіні в коледжі номер 3.
Тетяна, познайомтесь з чоловіком нас. Сьогодні він також на тренуванні.
Так, це мій чоловік Ярослав. Ми разом з ним займаємось спортом, і саме завдяки бігу ми, до речі, познайомились. Цікавий факт, він зі Львова, я з Маріуполя, і ми постійно сміємося, що схід та захід разом. Це якраз наша <laughs> родина і доводить.
Скільки ви бігаєте взагалі кожного дня?
Ну так, я бігаю не кожен день, десь приблизно через день, а в середньому десь так на тиждень кілометрів там 40 отак набігається. Ми дуже багато пробігли разом на півмарафонів, це по 20 кілометрів. Десь в рік ми пробігали, напевно, по 10 штук. Це і Львів, Одеса, скільки там були ще й в Києві забіги, ми і в Стамбулі бігали.
До речі, він мені пропозицію зробив під час напівмарафону в Стамбулі. Ми бігли.
Він вирішив посеред забігу зупинитися і зробити мені пропозицію.
Ну, я так розумію, забіг ви не виграли.
<laughs> Так що
<laughs> Ну, там же ж він такий більше масовий, це фановий забіг, тобто там такого, там тоді встановили, до речі, світовий рекорд, не ми.
світовий рекорд.
<laughs> Так, ну, те, що мене сама витривала в цьому плані, ми там, вона ще мене підтягує, по темпу тримає, бо вона насправді набагато краще готова до таких і далеких дистанцій, більш швидких забігів, тому якщо якісь такі тренування, де там інтервали треба побігати, ще щось, то те ще допомагає, тягне.
<laughs> Якщо що. Ні, та тут можна.